Чесно, я не люблю прокидатися рано вранці, та і пізно прокидатися теж не люблю, тому що в мене складається таке відчуття, ніби я проспала все життя. Але зараз в мене такий період, що мені навпаки хочеться прокидатися рано вранці, щоб пожити хоч трішки це життя перед роботою, побачити прекрасний схід сонця, романтизувати кожні свої ранки, відчути магію в повітрі і взагалі це прекрасно. З такими думками я перемістилася у ванну і почала робити свої ранкові процедурки. Спочатку я зав'язую волосся в такий от простенький пучечок, щоб воно не лізло мені в очі. Далі я починаю наносити масочку для обличчя, ой, не масочку, а піночку для обличчя, щоб моя шкіра виглядала більш свіжішою. Далі я мию руки, це все діло змиваю і починаю чистити зуби цією прекрасною звуковою щіткою. <laughs> До сих пір радію, як дитина, коли чистю у неї зуби, тому що ну, реально для мене була це така якась маленька мрія, і коли я її здійснила, я прям просто була на сьомому небі від щастя. Далі я йду до дзеркала, причесую своє волосся, роблю таку невеличку зачіску на тренування. Ця зачіска складається з просто зав'язати хвостик і все.
Ну що ж, я знайшла сьогодні ось цей от маленький штативчик. Я його шукала, я вам кажу, тижня два, напевно. Просто він собі лежав там собі в коморочці і все. І ще я загубила ось цей от кріпляжний болтик. <laughs> Він собі теж лежав собі тут а, на тумбочці біля дзеркала і все. Це капець якийсь. Я так переживала, я так скучала за ним, тому що, звісно, той великий, воно так прикольно, класно, удобно, особливо якісь такі кадри знімати. А, звісно, щось підзняти, щось маленьке, то ось такий от малишик допоможе. Зараз я беру бутилочку пусту. Ось така от у мене барсетка. І йду на тренування. Так.
Раніше я скептично ставилася до цих всіляких тренувань зранку, думала, і як може змінити мозок чи мої якісь думки звичайне пригання на скакалці, до прикладу.
Боже, який кайф! Просто абсолютно нікого. Я і водичка йдемо на тренування.
Зараз це стало моїм порятунком. Ви б знали, з якими думками я інколи ходила на тренування. О! А так як я тривожник, то щоб в голові пусто було, це для мене здавалося неможливим. Займаюся я в парку неподалік від дому, і ті п'ятнадцять хвилин, що я йду до нього, просто мені здаються найпрекраснішим моментом, таким чарівним, тому що ти йдеш в повній тиші, без людей, ти спостерігаєш, як просипається місто, як встає сонечко. Це відчуття просто не передати словами, і ти приходиш в парк і бачиш, як деякі люди з собачками граються, ти починаєш займатися там спортом, розминочкою якоюсь, і просто життя стає якимось таким цілісним. Стрибки – це більше, ніж просто рух, це невеличкий танець з собою. Коли я беру скакалку в руки, весь світ розчиняється. Є тільки ритм, подих і відчуття себе справжньої. Я вчуся приймати не тільки хороше, не тільки те, що легко носити на обличчі, але й страх, який скручує живіт, біль, яка різко накриває мою душу, розчарування, яке ходить зі мною, наступаючи на п'яти. І цей вид спорту показує мені, що я можу з цим впоратися, що я сильна, що дисципліна – це не щось складне і виглядає як покарання. Кожен стрибок ніби вивільняє напругу в тілі, яка накопичувалася роками, <laughs> страх, розчарування. Я уявляю, що проблеми – це та сама скакалка, через яку я стрибаю, тим самим вчуся перестрибувати через них. Бо іноді, щоб почути себе, треба повернутися в тіло і дозволити йому рухатися.
Фух, все. Я йду додому. Це тренування було прям мега круто, мені сподобалось дуже прям. Я воняю як не знаю хто, як свиня. Коротше, отакі справи. Так що, люди, займайтеся спортом, це найкращі ліки. Так от.
Знаєте, інколи мені так хочеться ось так от втекти, втекти до себе, займатися своїми улюбленими справами, спортом, робити щось для себе, просто бути собою, відчувати себе, чути себе. Це настільки прекрасно, я просто йшла додому і думала про те, настільки за цей місяць моє життя змінилося, що вже скоро осінь і моє життя знову зміниться. Ну, але це вже інша історія. Ритуал, який допомагає мені зранку запустити своє тіло і мозок до роботи, це отак от стояти перед дзеркалом, фарбуватися або робити якісь інші справи і Просто слухати тишу, без музики, без нічого, просто відкривати вікно, щоб квартира провітрювалася, і спокійно собі так не спіша збиратися. І це дійсно дуже класно впливає на стан. Ще інколи я включаю герци або якусь легеньку медитацію. Також е, зранку допомагає це трав'яний чайочок, зроблений неспішно, і просто сидіти собі, слухати теж тишу або якусь легеньку медитацію. І це насправді дуже прекрасно.
Ну що ж, я вже передягнулася. До роботи в мене залишилося хвилиночок тридцять. Я ось допиваю свій чайочок. Чесно, я прям кайфанула, коли знімала це відео, тому що от взагалі я як звикла? Я звикла, що прям швидко-швидко-швидко просто знімати, щоб показати свій день, тому що ну реально дуже багато справ, і TikTok, і якось Instagram, і якось жити це життя, працювати на роботі, <laughs> на жаль. І просто я привикла в такому от темпі. А сьогодні я прям вирішила кайфанути. І, блін, в мене це вийшло. Як же це було класно виставляти те світло і якось так гарно це все показувати. Не знаю, мені прям сподобалося. Просто в мене зранку е, засіла така думка, що влоги можуть бути не просто влогами. Відео повинно відкривати якусь частинку душі людини, це як на мене. Тому я вирішила, що хочу спробувати ось таке от. І так мені сподобалося, і я думаю, що ще буду пробувати таке знімати. Пишіть коментарі, ставте лайки і взагалі давайте знати, чи вам сподобався такий формат чи ні. Мені дуже-дуже це буде приємно і для мене це дуже важливо. Ну все, всім bye-bye, з вами була Ріта.
А тепер маленьке нагадування, що ранки не завжди можуть бути такими ідеальними, так само, як і вечори, але то вже інша історія.
Потім я така думаю, а в мене світло не знаю, у мене тупо криша їде з цим всім. Я тупо, я так устала, я так не хочу туди ходити.